Майдан Незалежності, саме там тепер гуртуються євроактивісти, притиснуті з усіх сторін силовиками. І саме там, наживо зі студією, тепер має бути Григорій Жигалов. Гришу, якщо є сателітний зв'язок же у нас. Так, Гришу, бачу і чую тебе. Скажи, будь ласка, яка ситуація навколо тебе? Силовики давали, був ультиматум від силовиків. Як відреагували євроактивісти на цей ультиматум?
Олександре, дуже поганий зв'язок. Я половину запитань, на жаль, не чув, але ситуація на Майдані Незалежності зараз надзвичайно напружена. Ми тут провели фактично весь час з обіду і бачили дуже багато поранених, дуже багато контужених людей. Люди з жахом поверталися фактично з урядового кварталу, окривавлені, багато людей із травмами від світлошумових гранат. Беркут тим часом наступав з усіх фронтів протягом дня і зараз справді оточив з усібіч Майдан Незалежності. Причому, якщо мітингарі вони захищалися від Беркуту як могли, то і Беркут зі свого боку він використовував не тільки ту зброю, яка в нього була, але й кидав каміння у мітингарів. Зараз на Майдані Незалежності всі очікують штурму і готуються до цього, активно розбирають брусчатку. Просто так звідси йти не збираються. Причому ми бачили, що навіть дівчата і навіть діти допомагають розбирати цю бруківку. Ми поспілкувалися з людьми, чи не страшно їм, які відповіді ми почули.
Тому що я хочу жити в нормальній країні, щоб моя дитина жила в нормальній країні.
Роботи кожен день виходжу, тому що я знаю, що це від цього залежить життя моїх дітей.
І десь півгодини тому ми також тут на Майдані Незалежності зустріли Юрія Луценка, якого попросили розказати от останню ситуацію, що робить опозиція, що планує Євромайдан. Давайте послухаємо його пряму мову.
Скажу відверто, люди бояться, але вони не збираються звідси йти. Ззаду за внутрішніми військами стоять декілька десятків бійців з автоматами Калашникова. Ми все це знаємо. Але люди не готові відступити назад в тюрму.
Ну і, власне, щодо автоматів Калашникова, ми справді бачили їх на власні очі. Зараз це відео на ваших екранах. От ідуть силовики і тримають в руках автомати Калашникова 47. Власне, це автомати, в які неможливо зарядити гумові кулі. Туди можна або бойові, або холості, які саме використовують зараз силовики, ну, невідомо, але точно знаємо, що є жертви, і про них згодом розповімо в ефірі. Студія.
Гриша, дуже дякую тобі за розповідь. Будь ласка, тільки будьте обережні, тому що ситуація насправді дуже, дуже напружена.